Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми сьогодні граємо в гру «Знайди Ему». Ми продовжуємо грати в Sims 4, це Ема. Зараз, ну, ми трішки сьогодні пограли... Ой, сьогодні. Коротше, ми трішки граємо в експоната. <laughs> В експонат трішки граємо. Де Мінору, цікаво? Ага, ось це Мінору і це Равлик. Вони не хочуть заходити в музей, роблять вигляд, наче вони з нами не знайомі. Ну, диви, диви, диви. Вже з кимось познайомився. Ти хто така? Іди звідси. Іди звідси, Хіларі Лоран. А ти хто такий? Бьорн. А, ми тебе колись бачили, Бьорн. Що ти таке? Що ти таке шумне? Що ти? Це наш равлик, це Мінору, а Ема грається в експонат. Ну, в сенсі, не з експонатами, в експонат, все вірно. <laughs> Ми трішки дивні, не дивуйтесь. Так. О, можемо ще щось приготувати, поїсти. Власне, чому ми цього не зробимо? Коли є телепортація, чому? О, диви, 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 бачили мішок. Мішок, боже, як я мішкам радію. Це нормально? А це нормально, що в експонатах стоять якісь овочі? Ну, вони, мабуть, це такі, що з них не можна нічого їсти. Так, може щось спекти? Ні, може щось смачне приготувати. Що таке БЛТ? От чисто по приколу, що таке БЛТ? Мені от просто цікаво. БЛТ. Помідор можна зробити. З помідорів. Ну, диви, диви, що таке БЛТ?
Arva Boshi.
Пирім, піпім, пирім, піпім, піпім. Так, берем, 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 берем. Готує, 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 готує. Давай, давай, давай. Трин, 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 трин. Що ти так довго готуєш? Давай, давай. Щось вона там нарізає помідор. Просто цікаво, що таке БЛТ. Диви, диви. О, ще там які коробки стоять. Може, це бутерброди якісь? Диви, диви, ну вже нямкає, вже нямкає. А Мінору дати хоч трошки. О, ти ж жадібна. Мінору, іди, іди, налітай. Так, іди сюди. Бігом, Мінору. Бігом. Зараз буде фокус. Фокус. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, ну ми не жадібні, пішли людям дамо. Люди, де тут є якийсь стіл? Стіл треба, ну розумієте? Як я це покладу, щоб всі змогли? О, там ще є піаніно! Ти диви, зараз поживемо, як царі. Нічого собі. Ну, то воно, правда, не наше, ну то таке. Так, бігом сюди, бігом сюди, все, кидай їжу, бігом. Давай. Так. Іди сюди, равлик. Равлик, бігом. Равлик. Де ти там на вулиці? Ну, що ти мерзнеш? Я вас не люблю, свині. Ви мене кинули, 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 кинули. Ви такі паскудні. Пім-пірім-пірім-пірім-пірім-пірім-пірім-пірім.
Ого.
Rimple Grebo.
Що це за лицарі?
Rainbow Nooch.
Диви, диви, який наряд. І у цього який наряд. Ну, краса. А звідки ви взагалі взялися?
Sabloon Watumi.
Якийсь клуб приховані лицарі.
Babe.
Ну, якби не те, щоб ви дуже приховані, ми вас всі бачимо. А тут взагалі цей клуб аванархисти. Типу, мабуть, авангард якийсь. <laughs> А це якийсь клуб розкольники. А, ви щось нас запрошували, я пам'ятаю. Якісь розкольники. Так, ну що? А ти можеш... <gasps> Він, блін, він запізнюється на заняття. Добре, вибач, Мінору. Ми не хочемо псувати тобі репутацію, тому іди давай на заняття. Бігом, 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 бігом. Ми просто минулий раз трохи через нас нього не стало. Але диви, диви, виглядає, наче він грає. І вона така ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Та йди вже давай на свої заняття. Ой, ти яке противне, яке воно противне, я не можу. Бігом, бігом на заняття пішов. Ти що вже Ну, ти не настільки експонат, щоб спати тут серед всього. Давай, ну, тут можна безкоштовно грати. Давай, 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 давай. Де тут? Співати пісню, давай. Завтра вже вчора. Це якась дуже глибока, мабуть, пісня. За змістом. <laughs> Давай.
Tonkupuma Floizerza Yab Yab Taru. Bakinjama Flus Ispas Arbanavu. Beam Stem Steep Vum Vila Vila Von. Beam Beam Stem Steep Vum Vila Lavan.
Молодець, молодець. Хоч ти ніколи не грала на піаніно до цього, але вийшло так і непогано. Так, тут теж якісь експонати. О, тут ще й поспати можна. Тут щось можна прочитати. Пішли почитаємо, хоч де ми знаходимося. Та що ти... <laughs> Ну не спи тут хоча б. Я розумію, що це вже не погіршить ситуацію, але тим не менш. Ну, йди, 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 іди почитай. Так, де наш равлик? Де равлик? Равлик, бігом сюди. Іди до мамки. Коротше, Мінору зробили атата. Зверніть увагу, що в спальнях цього замку більше не можна залишатися на ніч після жахливого випадку в Весільний місяць жахів. Страхова компанія попередила нас, що жодна жива душа не має залишатися на ніч в цьому будинку. Звучить як виклик. Давайте ще погуляємо і повернемось. Диви, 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 диви. Та чекай, яка картина прикольна. Десь ми це вже бачили, але я не пам'ятаю де. Мабуть, десь в цьому місці. Так, ну добре. Добре. Ну, коротше, тут більше такого нічого цікавого немає, я так розумію. А тут цікаво, що було написано. Мабуть, те, що тут літають предмети взагалі. А-та-та, будьте обережні. О, привітулі! Мімсі. Мімсі? Мімсі, привіт! Ого, тебе штирить. Мімсі. Мімсі, тебе поплавило. Куди ти поділась? Мімсі, куди ти А, Мімсі, ти в картині живеш. Як тобі? Померлий лорд Шало був не дуже класним художником і часто спалював свої картини. Кажуть, що саме він випадково влаштував пожежу в 1898 році, кинувши велику картину, написану аквареллю в камин. Ну, коротше, в полум'я він кинув. Хтось стверджує, що до сих пір відчувають запах начебто з самого пекла, але адміністрація запевнює, що при відновленні будинку всі матеріали в кімнаті були замінені, і будь-яка застаріла і настирливий запах – це лише гра уяви. Ти-ти-ти-ти-ц. Якось неприкольно. Взяли, ця адміністрація все зіпсувала. Весь настрій. О, тут можна десь пошаритися. Можна? Не можна. І що тут є за книжки? Всіляка фігня. Звичайні якісь книжки. Блін, було прикольно, бо, знаєте, такі книжки, яких більш ніде нема, і тут такі є. О, це я розумію. Так, іди сюди і равлик. Вау, диви, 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 диви. Диви. Вау, диви, який вид. Який. Диви, там ще якась є фігнюлька. Це якісь красиві ці, яких, басейни. Тут якийсь лабіринт, диви, лабіринт, клас. Вау, тут можна ходити? Тут ще й можна ходити, тут можна посидіти в цьому лабіринті. Ай, клас, диви, який великий лабіринт. Що тут? А, Мінору, йди сюди. Мінору, терміново.
Клас. Можемо тут помріяти. О, до речі, тут можна було безкоштовно пограти. Ну, там теж безкоштовно, але без читів маю на увазі. Клас. Диви, диви, як красиво. Диви, диви, там ще щось є. Ще щось є. Тут можна поїсти щось. Можна тут доїсти наші бутерброди, пограти. Та дай подивлюсь. Пограти в шахи. Блін, оце вони заморочились. Красиво. Красиво. О, сонячний годинник. Пам'ятаєте, ми його влаштовували? Встановлювали у себе, але потім видалили, бо він дорого коштував. Клас! Ой, як мені тут подобається. Так, чекай, равлик, іду, іду, равлик, біжу. Клас. Я хотіла звідси. Та чекай. Агій, а ми де? Я хотіла. Та... Ох, ця камера, я не можу. Та чого ти мене викидаєш з цього будинку? Ми вже не всередині? Нам вже не можна звідси дивитися. Я хотіла просто подивитися, який вид з будинку такого плану. Ну, коротше, вже не подивимось. От, щось таке хотіла глянути. О, диви. Клас. Клас, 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 клас. Я хотіла справді, ну, звідси, з такого ракурсу, але, бач, не дає. Не дає нічого зробити. Свинство! Свинство! Ой, добре. Коротше, пішли помріємо. Равлик за нами. Равлик, пішли за нами. Бігом. Пішли мріяти. <laughs> Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Ого, у вас знову ці бабки величезні літають. Слухай, я тут боялась би жити. Тут дуже красиво, але бабки жах. <laughs> Та де ти, мале? Давай. Давай, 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 давай. Дин, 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 дрин, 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 дрин. Дрин, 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 дрин. Ми прямо як переслідувачі. Дин, дрин, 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 дрин. Що ж ти не біжиш? Дин, дрин, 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 дрин. Де ти? Це вона мріє.
Buncha! Plus!
Равлик, іди сюди. Ще тут засни. А, <laughs> можна ще взяти це в багаж. Але прикольна точка, диви. О, клас. Диви. Ну просто. Равлик, бігом сюди, бігом сюди. Бігом, я тобі покажу таку класну точку. Давай, іди сюди. Ну куди? А ти куди пішла? О. Іди сюди, іди сюди, на ручки, на ручки. Равлик. Що ти танцюєш?
Hanazoi?
Равлик, іди сюди. Тирін-тирін. Ну просто подивіться. О. <laughs> Яка чарівна компанія.
Oh,
Лавлик. О, любов. Де Мінору цей дурний? Вчиться і вчиться. О, я не можу так. Тин-тирін, тирін, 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 тирін.
Shaya. Oh.
Що таке лавлик? Що таке лавлик?
Gorfina Musti?
Так, що можна сюди вночі прийти? Так, якийсь фестиваль є. Якісь пакості можна робити. О, пішли, там десь недалеко, знаєте, що є? Там десь недалеко є. Боже, забула, як називається, караоке. Так, на цьому поки ми зупинимося, бо і так було дуже багато всього. Ну, тобто нічого не було, але було дуже прикольно. <laughs> Було дуже багато до чого подивитись. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, і те, як ми погуляємо на фестивалі, ви побачите в наступній серії. Я сподіваюся, мене чути за музикою. <laughs> Всім до наступної зустрічі і... Ну, давай, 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 швидше, швидше, прокрутись. О, ну, давай, щоб ми на цьому не закінчили. Коротше, ладно. Всім до наступної зустрічі. Ба-ба!